Слава Україні! Те, що Пуйло придумає бутафорське перемир'я і буде чіплятися за нього, оголошувати в одноосібному порядку, стало зрозуміло після того, як до нього звернувся чорт у рясі, такий собі Гундяєв. Було зрозуміло, що вони хочуть зачепитися за будь-які перемовини з Україною. Зачепитися за те, чого не може бути без того, що вони підуть нахер з нашої території. Не буде після того, як вони не почнуть говорити про репарації з боку Росії для України. І найголовніше, вони мають підписати капітуляцію, лише тоді, я думаю, що вище військово-політичне керівництво держави може говорити про перемовини. Ви знаєте, коли я кажу про чортів у рясі або про чортів у бункері, то, мабуть, я все-таки ображаю чортів. Бо ті у пеклі хоча б виконують свою роботу. А ці є вбивцями і терористами. І питання, ті, хто йшов до храмів двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня на наше Різдво, на Різдво, яке відзначає переважна більшість християнського світу, в тому числі і православного, переважна більшість православного світу. Ті люди не хотіли потрапляти, не потрапляти під обстріли, вони теж не хотіли, і всі хочуть жити. Цинічні боягузи. Я сказав, йдіть нахер. Я думаю, що ви мене в цьому підтримаєте. А нам робити своє. Нам дійсно робити своє, вірити та підтримувати Збройні Сили України. Кожному на своєму місці працювати на фронт і на спільну перемогу. А вона обов'язково прийде. Слава нашій незламній нації. А ворогам, от сьогодні точно не скажу ласкаво просимо до пекла. Сьогодні їм скажу ласкаво просимо кудись навіть подалі. Ви що думаєте, що Господь вас десь чекає? Це побачите. Але вже в іншому потойбічному світі. І не я вам буду суддею. Хоча, чому ні? Побачимось, тримаємо стрій і давайте посміхнемося, бо ми все рівно переможемо.